Замочування, годинне тертя, народні методи, хімчистка врешті-решт. Все це, звісно, добре, але не завжди ефективно, не завжди швидко і не завжди знаєш, чого очікувати від результату. Інша річ – ось цей кисневий порошок. Я надивилася всяких тіктоків і зрозуміла, це саме те, що мені треба. Терміново. Як мінімум для того, щоб кухонні рушники нарешті мали пристойний вигляд і не були на дотик, наче побита життям тканина. Плюс термос непогано було б почистити, футболку від тоналки, ось це нещастя на сковорідці. Речей точно достатньо. Ну що ж, перевіримо разом, чи такий всемогучий цей порошок, як про нього заявляє виробник. Почнемо з футболки. Вона лежала декілька тижнів, бо і викинути шкода, і носити не варіант. Беремо ковпачок порошку, тут у нас 20 грамів, заливаємо водою від 60 градусів і радіємо результату. До речі, колір не змінився. Схожа ситуація у нас зі сковорідкою, але тут ми просто насипали порошок на дно сковорідки, протерли вологою губкою та ретельно змили все. Ну і тепер термос. Зазвичай, щоб дістати до самого дна, потрібно дуже сильно постаратись. Рука не залазить, щіткою нормально не вимиєш. Ось що у нас виходить після використання порошку. Результат, як то кажуть, 10 з 10. Після всіх цих маніпуляцій можу сказати одне. Цей порошок дійсно дуже потужний. І класно, що він підходить не лише для одягу, але й для очищення та виведення плям з різних поверхонь. При цьому не потрібно замочувати на години річ, якщо це не якась суперстійка застаріла пляма, чи прикладати надзусилля, щоб відтерти якусь пляму. Сковорідка взагалі як нова, я задоволена. Виробник заявляє, що також цей засіб буде ефективним і для очищення кухонних стільниць, стиків кахлів, парканів, килимів, посуду, виробів зі скла, порцеляни, підлоги, будь-яких плям на текстилі. Якщо підсумувати, то для всього. Якщо трохи більше розповісти про сам порошок, то він без хлору, фосфатів і барвників, при цьому глибоко проникає в тканину. Ось цю футболку я не одягала декілька тижнів, руки ніяк не доходили щось з нею зробити. І ви самі розумієте, як вона пахне. Так ось, після використання кисневого порошку запах зник повністю. Також цей порошок можна додавати для підсилення прального порошку безпосередньо у пральну машину. Як на мене, дуже класна річ, з якою і оселя засяє, і одяг буде чистеньким від всіх плям. Об'єм здоровенний, тому, думаю, його вистачить десь на рік. Але то не точно. Друзі, якщо вам сподобався результат, тицяйте на посилання в описі до цього відео, щоб не шукати довго кисневий порошок у нас на сайті.